Навчальний день в мультипрофільному ліцеї розпочався з привітання призерів обласних патріотичних змагань «Шлях джури». Змагання відбулися 8 березня на базі Центральноукраїнського університету в рамках Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». І два рої куреню імені Олександра Козенка з кубками змагання. Старша група рій «Шанець бечея» на другому місці.
Моя команда отримала купу позитивних емоцій. Задоволений абсолютно кожним, хто приймав участь, задоволений нашою командною роботою, задоволений те, як моя команда себе проявила. Насамперед я хотів би висловити слова вдячності всім тим, хто допомагав нам в підготовці. Це насамперед Севастьянко Світлана Олександрівна, яка змогла нас організувати, забезпечити всім належним, що потрібно для тренувань. Ми тренувалися 3 рази на тиждень, але це були довгі та продуктивні тренування. Це проходило в школі, до нас приїжджали представники Національної гвардії, які нас готували, і в цілому підготовка проходила продуктивно.
Задоволена результатами і виховник рою.
Перший і другий етап мали назву «Шлях джури», тому що це підготовка до загальної гри всеукраїнської військово-патріотичної «Сокіл Джура». Дійсно, я як керівник рою «Шанець бечея», я організовую їхню роботу. Так, дійсно, на уроках історії в позаурочний час ми готуємо саме блок історії України, краєзнавства. А своїми перемогами ми завдячуємо також і іншим вчителям, зокрема, учителям захисту України Сергію Волкову і Станіславу Підборському, які допомагали нашим дітям у тренуваннях і в знаннях мінної безпеки, домедичної допомоги, військової допомоги. Крім того, цього разу ми дякуємо також і військовій частині міста Олександрії 2269 за те, що вони пішли нам на зустріч і надали можливість разом з інструкторами попрактикуватися на таких автоматах, які у нас і на змаганнях використовуються. Завдячуємо також перемогам і підтримці і керівникам гуртків із будинку дитячої та юнацької творчості.
Вдало виступив рій «Енергія нації», середня група.
Я вже в джурі займаюся третій рік. Ну, мені подобається джура, займаюся. З джурою ми вперше їздили і вдалося вдачно виступити. Мені дуже сподобалося знаходити контрольні пункти та медицина.
Взагалі, на базі закладу є три рої, три вікових категорії.
Наш курінь і носить ім'я Олександра Козенка, нашого випускника, нашого добровольця, який загинув у 2014 році. Курінь зараз на даний момент налічує три рої. Це молодша група «Верес», середня група «Енергії нації» і старша група «Шанець бечея». Ну, я сподіваюся, у нас є так Так сказати, потенціал. І я сподіваюся, на майбутнє це буде не лише три рої, а ми будемо розширюватися. Наша підготовка і робота триває протягом всього року, не всього навчального року, а протягом всього календарного року. Це і на канікулах, це і влітку. І причому, що дітям це дуже подобається.
В обласних змаганнях участь також брали джури ЛітБДЮТ «Рій Бойова шабля». За результатами двох етапів команда посіла четверте місце. Попереду навчальні збори для керівників роїв, в травні відбірковий етап на обласні змагання і в червні чотирьохденні навчально-польові збори в одній з громад області.